Ми зараз змелимо каву, тому що кажуть, для хороших гостей каву треба помолоти і приготувати, а не користуватися вже змеленою. Так, щоб відкрити, ну він достатньо легко відкривається, пакет. Ось моя кавомолка стоїть теж на такому маленькому силіконовому коврику, щоб вона не гуляла. Зараз її треба відкрити. Теж роблю це двома куксами. Насипаю кави. Мелимо гарненько, тому що заварювати будемо прямо у горнятку. І все. Мені одному здається, що я красунчик. Набираємо. Люблю міцну каву, тому набираю таку гарненьку ложку. Засипаю. Скажу вам відверто, що ніколи не куштував кращої кави, ніж власнопротезно або власнокуксно приготовленої. Спробуйте, побачите.